Заручниками недолугої діяльності районного керівництва. То ми все знаєме се. У 2006 році мы сі казкы чули і про побудову нового полігона, і які там подушкы будуть, і як земля то всьо не буде промокати. Вы мені друге питання скажіть. Мы пана Жидика виділи у 2006 році і тепер у 2014 році. Чому се в нас так ставало? Коли мы продовжували договір оренды, вы пам'ятаєте, бо вы зо мною были депутатами попереднього скликання і тепер, што пан Жидик замість себе завжди відправляв то Красная, то приходив до нас голова райдержадміністрації, просив, што будьте добрі, продовжте. Чого не приходив директор АВ Виноградова, тодішнього? Та тому што їм то не треба было. Вони розуміють, што вони штось і зробили, і всьо, дальше народ не треба. Вони не рахують людей от, за народ, за ту громаду, для якої вони сидять у своїх кріслах, дістають зарплату, і треба бы робити для того народу, який із своїх податків їм платить зарплату. Вони просто тупо сидять, дістають зарплату, ага, продовжили договір. І на тому кінець. Можете розслабити.